Ну, я можу сказати тільки про побратимів, яких я бачу, да, якими ми спілкуємося. Звичайно, дається, коли не остання людина в цьому світі, член з питань, член комітету з питань оборони і розвідки займається відкритою деморалізацією особового складу, публічно принижує військових. Знаєте, звернення, де було написано, що у нас погані генерали, бо вони постійно бухають і ні чорта не роблять, ну, а це люди, які воювали, які є взірцем для багатьох військовослужбовців, це, ну, нормально. Коли людина замість поздоровлення з Днем волонтера а, пише відверто ахінеї, типу, що хай волонтери всі йдуть воювати, ну, ну, зрозумійте, якби ми присягались на честь народу України. А вона є народним обраницею. І коли народний обранець просто глузує, насміхається і намагається всяти, всіляко принизити військовослужбовців Збройних сил України, це ж, ну, нічого доброго з цього ми не бачимо і не можемо отримати. Ну, маємо те, що маємо. Як я кажу, як мене, верніше, мій побратим каже, треба подякувати жителям Оболоні столичної, які привели до влади це чудо. Інших слів в мене просто немає. Ну, дивіться, факт є фактом. Якби в більшості, якщо подивитися на пости даного депутата, то ми побачимо це смайли, які насміхаються з ним, коментарі такі більше, які мають комедійний характер, так? Які у нас приймають чомусь серйозно. А розкруткою займається сепар.
Чому Служба безпеки на це не реагує? Не знаю, можливо, у Служби безпеки є інші якісь задачі, проте я можу сказати, можливо, Служба безпеки ще плекає надію, вибачте на слові, що е, пані Безугла таки проведе обіцяну реформу Служби безпеки України. Ну, вона ж заявляла публічно, що вона буде проводити е, реформу Служби безпеки України. Так, реформа необхідна, але якби далі слів, ну, ця реформа нікуди не пішла. Тому будемо бачити, будемо дивитися, проте у нас, знаєте, у нас, як і у вас, забагато запитань і без відповідей. Чому так трапилось? Я не знаю. В принципі, в компетентності теперішнього складу і керівництва складу Служби безпеки України не виникає ні в кого питань. Можливо, руки не дійшли, а можливо, вона вже є об'єктом слідства і згодом ми побачимо. Проте більше всій, всій катавасії лякає безмовність, безвідповідальність і повна імпотенція керівників провласної монобільшості фракції «Слуга народу» і, в принципі, депутатів цієї фракції. У мене до кожного з них одне запитання: чому ви даєте їй право і благословляєте такі дії? Ну, запитання має надію, колись буде мати відповідь. А, ні, не було, оскільки, ну, як би так би мовити, ну, я ж ніколи не скривав того, що Інформнапалм допомагає в частності деяким підрозділам Служби безпеки України. Ну, позателефонували знайомі, посміялися, я кажу, що ви будете робити? Каже, ну, не знаємо, ми будемо далі робити свою роботу. А кому треба займатися а, листами ідіотів, то це вже їхня особиста справа. Ви ж зрозумієте, що м, якби вона народний депутат, вона використовує своє службове становище. Ну, по факту так і є. Задля своїх якихось незрозумілих цілей. Ніхто не ж може заборонити Мар'яні писати листи і розповідати, що пов'язує. Я в прямому ефірі кажу, що мене пов'язує, наприклад, з Даною Яровою. Будучи в народному тилі, після Іловайська я і Дана Ярова розгрібали трупи наших загиблих бійців. Оскільки ми їх вдівали, і для того, щоб полегшити ідентифікацію, ми знали, хто що був діти, ми це робили. З паном Мирославом Гаєм, моїм добрим другом, ми знайомі з п'ятнадцятого року теж по волонтерській тематиці, ще з народного тилу. Тобто це все публічно, це все відкрито. Якщо вона хоче якісь фінансові зв'язки вивчити, господі, ну, якщо вона знайде в мене ще великі фінанси, то я буду, ну, я буду щасливий.
Знаєте, я не можу відповісти вам на це питання. Мені здається, тут дуже багато ще невідомих. Я, наскільки я розумію, такі плани є, але наскільки вони будуть виконані, поки для мене навіть не зрозуміло. А, ні, я ще ні від жодного волонтера не чула, що комусь вдалося пройти цю систему без перешкод.
Проблема існує, вона достатньо серйозна. Для того, щоб звітувати в цій системі, вибачте, треба мати штат бухгалтерів, які будуть робити кожну проводку по кожному відвантаженню. Умовно кажучи, якщо кудись йде пачка памперсів, а кудись дві пачки, а кудись пів пачки, то це все треба провести через цю систему. Скажімо так, не тільки були викуплені, ще потрібно, щоб вони були доставлені, тому що ми знаємо безліч історій, які вийшли в паблік, по Львівському арсеналу в тому числі, коли були стовідсоткові передплати, вже пройшло більше ніж півтора року, а поставки до сих, до сих пір немає. Тому говорити про те, щоб всі контракти були заключені своєчасно, давайте говорити про те, що контракт закривається, коли він отриманий на склад Міністерства оборони і переданий Генштабу для виконання Збройними силами своїх завдань. Тому е, тут що можна сказати? Будемо, звісно, контролювати, поки я ще е, процедури закупівлі на цю суму е, Б П Л не бачила, може вона десь розробляється в департаменті політик новоствореному Міністерства оборони. І далі будемо спостерігати, що буде відбуватися. Бюджет на наступний рік взагалі по Збройним силам, якщо хтось бачив, він, він феноменально великий. Ми перейшли від мільярдів до трильярдів, і це вже, ну скажімо так, дуже потужно. Якщо, вибачте, нам не допоможуть Сполучені Штати Америки, то я не знаю, не уявляю, як ми будемо забезпечувати Збройні Сили України. Ну, найгучніші кейси – це Львівський арсенал, це Альфа і є, це Прогрес наш, а, один із державних а, спецімпортерів. А, щось рухається, залучені а, представники Нацполу, щось рухається, будемо дивитись далі, може, може щось і зміниться.